Практична та надійна модель легкового причепа Дніпро сто сімдесят. Причіп хоч і має невеликі габарити, але ця модель гарно витримує вагу. За рахунок того, що рама виготовлена з профільної труби, профіль йде п'ятдесят на тридцять, йде посилене трикутне дишло, стоїть німецька ресора Алко. Ресора у нас йде з амортизаторами. Ця ресора витримує до тонни ваги. Борт у цієї моделі йде сорок сантиметрів, але на замовлення клієнта можемо виготовити будь-яку висоту борту або ж поставити додатковий ярус бортів, можливе індивідуальне замовлення різної висоти дуг та пошиття тенту. Колір причепа також обирається на вибір нашого покупця. Всі документи для оформлення причепу в сервісному центрі ми вам надаємо. У нас завжди по наявності різні моделі легкових причепів. Завод наш знаходиться в місті Кременчуці за адресою вулиця Ярмаркова, сім. В інші міста ми робимо доставку. Євротент до цієї моделі, як і до інших, у нас зараз йде у подарунок. Тент дуже хорошої якості, ця єврофура не вигорає і не пропускає вологу. Тож для замовлення або консультації телефонуйте за цим номером телефону, який ви бачите. Всім мирного неба!